Вітаю вас на своєму каналі Записки SQL-щика. Сьогодні ми розглянемо нову для нас тему, нову реляційну систему управління базами даних, це MariaDB, і як почати працювати в MariaDB, що нам для цього необхідно. Отже, поїхали. MariaDB, як пишуть на їх сайті MariaDB крапка org, це сервер, це одна з найпопулярніших реляційних баз даних з відкритим кодом. Вона створена розробниками MySQL і гарантовано залишається відкритою. Вона є частиною більшості хмарних пропозицій і встановлена по дефолту у більшості дистрибутивів Linux. Вона побудована на цінностях продуктивності, стабільності та відкритості, а Foundation MariaDB гарантує, що внески будуть прийняті на основі технічної якості. І трошки історії, чому саме MariaDB. <clears throat> Цікавий факт такий, що є фінський програміст, якого звати Міхаель Монті Віденіус, який є автором і творцем оригінальної версії MySQL. І, як завжди, у нього є дві дочки. Старшу звати Май, а молодшу Марія. Тому, скоріш за все, MySQL отримав свою назву на честь старшої доньки. <clears throat> MariaDB названа на честь Марії Віденіус, молодшої доньки Міхаеля. Тому все дуже просто. І так, погнали. Що нам потрібно, щоб почати працювати, або, так сказати, починати щупати, що таке MariaDB, як стартанути, як почати вчитися працювати з нею. По-перше, нам треба скачати MariaDB, скачати сервер, встановити на комп'ютері на локальному, якщо ми хочемо це локально десь тестити, працювати. Тому почнемо з кроку номер один. Встановити MariaDB. Щоб встановити MariaDB, нам треба піти на сайт MariaDB крапка com. Тут у нас багато дуже цікавого. Ми йдемо в download і шукаємо, дивимося, що в них є. Нам потрібно ком'юніті. Тут ми бачимо версії, які бачимо операційну систему, яка нам треба. В моєму випадку ми будемо працювати з Microsoft і качаємо цю програму. У мене вона вже скачана, тому давайте відразу спробуємо її встановити. <clears throat> Тут, як завжди, next, next, next. Тут, в принципі, теж по дефолту можна все залишати. Already exist. Добре. Давайте щось подумаємо. MariaDB тест. Так поставимо. Так, тут дуже важливо вказати пароль для рута. Це як в M S S Q L S A, System Administrator, тут root. І саме важніше — це запам'ятати цей пароль. Давайте введемо пароль. Він нам потім знадобиться.
Тут ми показуємо, встановлюємо, куди дані у нас будуть копіюватися, да, де у нас будуть розміщені. Тут можна, в принципі, змінити на диск D або диск E, там кому що потрібно. Але звертайте увагу, якщо у вас на диску C мало місця, то будуть проблеми потім. Тому краще відразу це зробити. Тут ми пишемо а, назву. Давайте MariaDB, давайте так, тест MariaDB допишемо, щоб я знав, що де. І порт по дефолту тридцять три нуль шість, але він в мене зайнятий. Давайте тридцять три нуль сім зробимо. І поїхали встановлювати. <clears throat> Да, давайте ставимо. Перший етап ми майже виконали. Ми встановили MariaDB версія одинадцять крапка вісім для Windows операційної системи. <clears throat> Дочекаємося, поки воно встановиться, і підемо наступний крок виконувати. Давайте поки, да, встановилось, добре. Все, повернемося. Перший step ми виконали. Другий. Нам потрібен якийсь management tool, щоб працювати з базою даних MariaDB. І так, що для S Q L сервера ми знаємо, що у нас є S Q L Server Management Studio. Для MySQL ми можемо використовувати Workbench. Для PostgreSQL ми можемо використовувати pgAdmin. І для MariaDB ми ще поки не знаємо, що можна використовувати. Тому для MariaDB ми будемо використовувати HeidiSQL. І погнали на сайт. Є такий сайт heidi S Q L крапка com, який безкоштовно зробив management tool для працювання, для того, щоб працювати з MariaDB і не тільки, як ми тут бачимо. <clears throat> І щоб скачати, ми пишемо download, натискаємо і тут вибираємо Windows, там та-та-та-та-та-та, все, що вам потрібно. У мене вже стоїть Windows а, стандартний для Windows, тому я хочу спробувати Portable. Я його вже скачав, і він у мене виглядає таким чином, і запускаємо HeidiSQL. І тут ми з вами дивимось, що нам треба зробити. Connection, да? У мене connection вже чогось є. Давайте зробимо новий connection. Тут ми називаємо connection. Давайте наперед забігаючи, зробимо WorldDB Connection. Тут ми дивимося, що у нас localhost. Також ми можемо там якийсь um, connection string ввести, який у нас буде. Тут у нас по дефолту root, пишемо password. Password зі step один, який ми з вами <clears throat> домовлялись запам'ятати. Вводимо цей паспорт, password і вибираємо порт. <clears throat> Натискаємо Command, Connection, Open. Тут ми зберігаємо назву нашої сесії. І вуаля, у нас з вами є Management Tool для роботи з MariaDB. По дефолту тут є чотири системні папки. І залишається нам останній пункт. Це скачати якусь базу даних, щоб свою не писати, бо це буде дуже довго. А для того, щоб стартанути, працювати і зрозуміти, як воно працює, нам необхідно скачати якусь базову базу, базову базу. Скажімо так, готову базу для нашого тестування. Тому ми їдемо знову з вами на сайт dev dot mysql dot com, і тут ми бачимо, що у нас за цим посиланням є бази, ось тут example database, які ми можемо з вами скачати і юзати. Я зупинюсь на World Database, вона невеличка, я вже скачав zip. У мене цей zip вже є. Виглядає він звичайним S Q L файлом. І тепер ми спробуємо з вами загрузити цей експорт, ресторнути, скажімо так, цю базу даних. Заходимо в файл, у нас тут є дві опції: Load S Q L file і Run. Ми з вами йдемо в Load, ви, е, обираємо наш файл, Open, і дивимося у нас цей файл. Тобто тут ми можемо з вами там подивитися, інсерти, та-та-та-та сюди. Якщо ми з вами нажмемо Run S Q L, то ми вибираємо цей самий файл і відразу йде експорт даних. В нашому випадку ми просто загрузили, можемо подивитися і нажимаємо Run файл. <clears throat> Файл раниться, щось виконується, можуть бути якісь ворнінги, але нічого критичного. Дочекаємось, поки воно виконається. Давайте подивимося в кінці, що у нас тут. Set autocommit один, set autocommit один. Все, воно виконалося. Давайте закриваємо цей файл. О. І ми бачимо, у нас нічого немає. Чому? Тому що треба нам рефрешнутися. І ось дивіться, ми бачимо, що у нас є база даних World. Натискаємо базу даних. Тут ми бачимо три таблички. Бачимо, скільки місця займають ці таблички. І якщо ми просто нажмемо на City, у нас з'являється така інформація. Це опис, скажімо так, да, трошки незвично з S Q L сервером, але в принципі зручно. Тут ми бачимо, які у нас колонки, які дата-типи. Все, що по схемі таблиці у нас є, ми тут можемо побачити. Бачимо якісь опції, бачимо індекси відразу, які у нас є primary key і назву індексу country code по такому самому полю, foreign key є, constraint, partition тут пусто. Тут ми бачимо сам D D L нашої таблиці, який ми можемо скопіювати, де змінити і виконати, і буде нова табличка.
І також поряд є е, така вкладка, як data, да, цієї таблиці. Тут ми бачимо, що скільки у нас рекордів, але зверніть увагу, що не завжди воно може бути однакове, тому якщо нам треба знати count по таблиці, краще виконати select count from table. Отут воно якби може трошки показувати некоректно. І по факту ми бачимо дані. І так по кожній табличці, які у вас є в вашій базі даних. Якщо вам треба просто виконати якийсь запит, можете, як в S Q L сервері, зробити select top тисяча. Тут можете зробити ліміт. І давайте зробимо сразу якийсь order by. Давайте by name desc. Спробуємо. Run. І ми бачимо, що у нас Житомир на першому місці, як завжди. Е, також тут цікаво такі нюанси є, що ви можете, в принципі, виділити і run selection. Назвати буде саме цей запит. Тому якось так. Дуже зручний, дуже простий, і вам буде достатньо, достатньо цих кроків зробити, щоб почати дивитися, як воно працює. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд і до зустрічі.